Південь – це фактично лінія бойового зіткнення проходить в степовій зоні. Тобто застосовувати великі колони, великі колони бронетехніки, як на інших напрямках, тут не дуже вдається. Тому ворог застосовує бронетехніку в невеликих, невеликій кількості, але для доставки штурмової піхоти, якнайшвидшої доставки штурмової піхоти і вогневої підтримки їхніх штурмів. Але ворог доволі активно застосовує таку, такі, таку техніку, як е, мотоцикли, баггі, квадроцикли. І е, за минулий тиждень знищено більше сімдесяти одиниць такої техніки. І крім того, за даними нашої розвідки, ворог постійно отримує поповнення цього парку техніки. Наприклад, лише там декілька днів тому, за даними розвідки, один з підрозділів ворожих саме на Оріхівському напрямку отримав декілька десятків квадроциклів і е, намагається їх оснастити е, саме системами РЕБ для того, щоб проводити штурмові дії. Це щодо того, що чи готується ворог до штурмів на інших напрямках. Ці вже ознаки говорять про те, що також ворог почне там штурмувати. Щодо людського, скажімо, щодо особового складу. Ворог постійно проводить ротаційні заходи. Тобто ті підрозділи, які штурмують і несуть втрати ворожі, все ж таки він отримує поповнення, він відводить їх в тил, з тилу і з резерву підкидає нові. Це ті підрозділи, які пройшли вже підготовку на певних полігонах, на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. І ворог постійно є ким штурмувати. Крім того, за даними нашої розвідки, противник ще перекинув декілька підрозділів з іншого напрямку, але говорити, що це якесь суттєве поповнення, там якісь тисячі людей, ну, не варто. Це приблизно це фахівці, спеціалісти там для того, щоб підтримувати, наприклад, оператори там безпілотних літальних систем, наприклад, там штурмовики, наприклад, сапери, для того, щоб в них були ці штурми більш ефективними.
Тому е, особового складу у них є постійно стала кількість, е, він постійно цей особовий склад поповнює, приходять е, нові бійці по мобілізації, але перекидання якихось е, великих з'єднань чи частин, ну, їх наразі немає.